Доброго дня! Сьогодні поговоримо про пенсійні права чорнобильців. Згідно зі статтею п'ятдесят п'ятою Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, чорнобильці мають право на пенсію зі зниження пенсійного віку. Але це не все. Стаття п'ятдесят шоста передбачає можливість перерахунку пенсії за понаднормовий стаж. Що це означає? Якщо у вас є більше трудового стажу, ніж необхідно для призначення пенсії п'ятнадцять років для жінок і двадцять років для чоловіків, пенсія має збільшуватись на один відсоток заробітку за кожен додатковий рік такої роботи. На жаль, пенсійний фонд часто порушує ці норми і замість закону номер сімсот дев'яносто шість використовує закон номер десять п'ятдесят вісім, що суттєво зменшує розмір виплат. Важливо, ця пільга стосується лише тих, хто вийшов на пенсію зі зниженням віком як чорнобилець до жовтня сімнадцятого року, адже після цієї дати в законодавстві внесли зміни. Наведу приклад із нашої практики. У справі номер чотириста шістдесят дріб двадцять два чотириста двадцять дріб двадцять три, яка відбувалася в Рівненській області, після довгого судового процесу та окремої ухвали на адресу пенсійного фонду, наші спеціалісти домоглися доплати за понаднормовий стаж. За рішенням суду, сума, е, доплати за понаднормовий стаж склала одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні. Отже, якщо у вас чи у ваших близьких схожа ситуація, чи ви сумніваєтесь, чи це реально, та чи варто добивати законних виплат, компанія «Мережа права» з повною впевненістю може сказати, що так. Телефонуйте за номером на екрані, і ми вирішимо це питання разом. Підпишіться на наш канал, щоб отримати більше корисної інформації. Незабаром ми розповімо про зміни в перерахунку пенсій для державних службовців. Дякуємо і до зустрічі!